Завдяки активній підтримці всіх небайдужих Тростянецька громада та її мешканці щодня продовжують відновлювати життєдіяльність після окупації та обстрілів росіянами. Так, вже вкотре праправнучка Леопольда Кеніга пані Сибіла Страк-Цимерман та її чоловік Ганс надали власні кошти задля допомоги людям, чиї домівки були повністю зруйновані рашистами. За благодійні кошти родини Сибіли Страк-Цимерман, які надійшли на рахунок благодійного фонду «Доброта», було закуплено пральні машини, твердопаливні котли, газові котли з комплектуючими, бойлери, обігрівачі та мікрохвильові печі. Відповідно до списку осіб, які втратили свої домівки під час бойових дій, складеного відділом соціального захисту населення Тростянецької міської ради, заступник міського голови Володимир Злепко та депутат Тростянецької міськради Роман Гайдукович вручили побутову техніку постраждалим громадянам.
Дуже зворушена увагою. Я думала, що це так просто, знаєте, ми вже забуті.
Та ні, ви не переживайте. Та ні.
Дуже дякую вам.
У мене впала стеля, четвертий поверх у мене і впав п'ятий, і горище, технічний поверх, все у мене в квартирі. Це на Нескучанській коло лікарні, лікарняний дом. Так що там у мене немає змоги там будь все буквально по крохам так розгребли, а вся моя зимова одежа, взуття, ну все таке, воно все зруйноване. Те, що не зруйноване снарядом, те розбито волною.
А, це ви, я поняв.
Кучанська 9, що там у нас нема нічого, це ми тут живемо просто.
А, зрозуміло.
Взагалі дякуємо, звісно, не чекала такого подарунку.
Під час обстрілів було повністю зруйновано наше житло, і ми вимушені були переїхати сюди проживати в квартиру своїх друзів. І тому у нас є потреба, багато потреб, але одна з них – це пральна машинка. Дякую. Дякую за все.
Я дуже вдячний міській раді, що вона, по-перше, для города робить багато. Скільки всякої техніки возобновилося, я бачу, їздять, техніка все робиться, убирається. А насчет машинки я навіть і не очікував.
У нас там вже в хаті порозбивало, та там і холодильник вже воно все, які були побутові. Все погано.
Ну, а ще якісь там потрібні вам речі?
Все нормально, ми працюємо вдвох, все буде порядок. Може, кому хто дужче потребує. Нам дали це, дякуємо, все порядок.
Дуже велике вам було спасибі, дуже. Тільки що дочка дзвонила з війни. Ой, я не встигла й розказати. Тепер буде дзвонити, скажу їй, що в мене вже є.
Ну нічого, не переймай. А вона воює, так?
Мікроволновка. У тому, у Бахмуті, під Бахмутом, а син на білоруській границі.
Хата згоріла. Сюди перейшли, тут бахнуло півдома, розкрило. Ну нічого, виживемо. Дай Боже людям прийти з війни живими, здоровими, а то переживемо все.
Загальна вартість придбаного обладнання склала 300 тисяч гривень. Проте на цьому допомога від німецьких партнерів для нашої громади не завершується. Аліна Гребенькова, Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.